Як Бог судитиме людство? Господь дав 10 заповідей, які засновані на двох стовпах: любити Бога всім серцем, розумом і душею, і любити ближнього як самого себе. Але крім цього, Бог також дав закон, де описувалися покарання за гріхи та порушення 10 заповідей. Саме за цим законом судитиметься людина, якій немає в чому каятися. Без покаяння ми ніколи не побачимо Бога, шлях до нього закритий. Але коли ми каємося, тоді у нашому житті починає діяти благодать. І ще одне откровення: народжений від Бога не грішить, тому що він завжди занурений у покаяння, він постійно кається у гріхах і одразу виправляється та очищається. Адже тільки через покаяння ми можемо очиститися. Як і сказав Ісус Христос, чисті серцем Бога побачать. Найвидатніший псалмоспівець цар Давид теж грішив у своєму житті. Він не приховував своїх провин, але завжди відкрито впокорювався і приносив покаяння Богу. Тому Господь сказав: «Знайшов я мужа по серцю моєму, Давида, який здійснить усі бажання мої». І все тому, що Давид завжди був занурений у покаяння. Тому його молитви та псалми найпопулярніші у всьому світі, адже вони переповнені покаянням, їх чує і на них відповідає сам Бог.